Сповіщайте людям про Христа, прислухайтесь до Його веління, поспішайте в села й міста з радісною вісткою спасіння. Гинуть душі, стомлені гріхом, Хто про Бога може їм сказати? Серед зла, яке кипить кругом, чи ж не ми їх маємо спасати? Той, хто зустріч з Богом пережив. Хто горить до ближнього любов'ю, хто з Ісусом заповіт вступив, від гріхів, обмившись його кров'ю, той, хто є в числі Його дітей через всі насмішки і спокуси, грішних, невідроджених людей може навернути до Ісуса? Це служіння Бог довірив нам, ми Його повинні оправдати, не словами тільки. А життям грішникам Ісуса показати. Всі свої турботи залишіть, бо чекає нас Господня жниво. Поки ще маєте, спішіть там колося вже давно дозріло. А коли ж не вам прийде кінець і земна закінчиться дорога, ми за це, не нев'яночи вінець. В небесах одержимо від Бога.